Доброго дня, шановні пані та панове! Вас вітає бухгалтерська платформа «7eminar». Мене звати Світлана Анатоліївна. І сьогодні ми з вами сформуємо та подамо податкову звітність річну ФОП платника єдиного податку другої групи, плюс додаток по ЄСВ і плюс додаток по МПЗ. Для цього ми маємо зайти з вами в електронний кабінет платника податків шляхом електронних ключів або електронного підпису платформи Дія. Зайшли і заходимо в розділ «Введення звітності». Обираємо 2024, обираємо розділ «Рік» і натискаємо «Створити». Вибираємо нашу звітність. Податкова декларація платника єдиного податку ФОП для першої та другої груп. Рік-місяць. Форма F0103406. Після того, як ми обрали звітність, починаємо її заповнювати. Натискаємо і бачимо з вами стан документа, звітний документ. Коли ми натиснемо на цей звітний документ, у нас може з'явитися новий звітний документ або уточнюючий. В залежності від того, що ви оберете, воно автоматично з'явиться у вашій звітності, відобразиться. Звітний документ формується протягом 60 днів після закінчення року і подається в рамках цього звітного періоду. Новий звітний документ формується, якщо ви знайшли в рамках звітного періоду якусь помилку, ви хочете переподати звітність, це буде новий звітний документ. Він також буде заповнюватися автоматично у вашій звітності, коли ви на нього натиснете. Уточнюючий документ вже подається тільки після звітного періоду. Якщо ви винайшли в себе якусь помилку, маєте право подати уточнюючий документ, але там можуть бути застосовані до вас фінансові або штрафні санкції. Наразі формуємо з вами звітний документ. Внизу у вас є два додатки – додаток 1 і додаток 2. Ставимо відмітки, щоб вони до нас підтягнулися автоматично при створенні. Натискаємо плюсик «Створити». Після того, як ми її створили, починаємо її заповнювати. Рекомендую почати заповнювати звітність з додатків. Переходимо в вкладку «Додатки». У нас з вами є додаток 1 і додаток 2, які ми створили. Натискаємо додаток 1. Розділи «Звітна», ідентифікаційний код, ваше ім'я, прізвище по батькові, рік, відмітка, все заповнюється автоматично. А також вид діяльності основний також заповнюється автоматично. Переходимо в розділ 8 «Період перебування ФОП на спрощеній системі оподаткування». Я перебувала на ньому цілий рік, тому ставлю з 1 січня по 31 грудня. Хтось, можливо, тільки зареєструвався у 2024-му, тому він ставить період з того місяця, з якого він уже почав перебувати на спрощеній системі і до кінця року. Також у розділі 8.1 ставимо 6. 6 – це ознака категорії застрахованої особи, яка знаходилась на єдиному податку. Потім заповнюємо з вами табличку. У колонці 1 автоматично будуть заповнені місяці 2024 року. Колонку 2 заповнюємо ми самостійно, проставляючи мінімальну заробітну плату, яка була протягом 2024 року помісячно. У колонці 3 відображаємо 22%, це 22% з мінімальної заробітної плати наше ЄСВ. У четвертій колонці розраховуємо мінімальну заробітну плату, множимо на 22% і виходить сума наша, яку ми мали сплатити і яку ми сплачували. Загальна сума, обов'язково не забувайте, вона має з'явитися автоматично, ви маєте це проконтролювати. 20 526 – це за 2024 рік, якщо ви платили кожного місяця. Далі переходимо, знову піднімаємось до гори, переходимо до додатку номер 2. Чому ми заповнюємо спочатку додатки? Тому що їх суми відобразяться автоматично в нашій головній декларації. Розрахунок загального мінімального податкового зобов'язання за 2024 рік. Заповнюємо з вами колонку 1. Тут відображаємо кількість тих земельних ділянок, якими ми користувалися. У мене їх 7. Далі колонка 2, номер кадастровий цієї земельної ділянки. Далі колонка номер 3, якщо власна ділянка, ви відображаєте гектари власної ділянки. Номер 4 в моєму випадку орендована ділянка. Я відобразила гектари моєї орендованої ділянки. Колонка номер 5 для земельної ділянки нормативна грошова оцінка, яка проведена НГО. Її можна дізнатися на офіційному сайті. Далі колонку номер 7 заповнюємо, мій коефіцієнт складає 0,05. Кількість календарних місяців, які я користувалася землею, 12 місяців. Потім в колонку 9 заповнюємо по нашій формулі, яка вказана в колонці 9. Десяту колонку пропускаємо. 11-ту – це загальна сума, дублюється з колонки 9. 12-ту колонку я не заповнюю, тому що моя земельна ділянка сюди не підпадає. Спускаємося до розділу номер 2, де заповнюємо загальне мінімальне податкове зобов'язання наше, складає, по моїм даним, 44 330 гривень. У другому рядку відображаю загальну суму, яку я витратила по податкам, які мені дозволяється зменшити моє мінімальне податкове зобов'язання. Другий рядок складається рядок 2.1, єдиний податок за весь рік, який я сплатила, це 17 040 гривень на другій групі єдиного податку. Також я можу скористатися ПДФО з доходів з договорами оренди, тому що я сплачувала податок з доходів фізичних осіб як податковий агент та військовий збір як податковий агент з виплат моїм фізичним особам, кому належать паї, якими я користувалася. Ця сума 14 059 гривень 20 копійок, податок з доходів фізичних осіб я сплатила, і сума 3 905 33 копійки – це військовий збір.
Я також маю право їх відняти від моєї суми. І того мені до сплати додатково до єдиного податку 9325 гривень 62 копійки. Переходимо до головного документу, де його починаємо заповнювати. І так, рядки звітна, рік, ваші дані, податкова, все заповнюється автоматично, просто їх перевірте. А от рядок номер 9 потрібно заповнити самостійно, вказати, скільки у вас найманих працівників. У моєму випадку 0, тому обов'язково напишіть 0, в кого точно так же, як у мене. Рядок 10. Види діяльності, які потрібно відобразити, якими ви займались на єдиному податку. Якщо у вас їх декілька, рядок можна додати. Натискаєте на останній рядок, додаєте плюсик, і у вас рядочок додався. Якщо хочете забрати, натискаєте мінусик і рядочок забрався. Переходимо в розділ 3. Показники єдиного податку другої групи. Щомісячні авансові внески фіксуємо тут, це наша оплата єдиного податку. У кого не було оплати єдиного податку, хто мав право не сплачувати, хто знаходиться на території ТОТ, вказують тут нулі. Заповнюємо рядок 3. В моєму випадку дохід 500 тисяч гривень. Дублюю його у восьмий рядок. Потім заповнюю 14 рядок. Він має заповнитись автоматично з мого додатку по МПЗ і дублюється в 14.2. Також спускаємось до рядку 21. Ця сума має бути продубльована з додатку номер 1. Це сплата мого ЄСВ. Внизу не забуваємо поставити дві відмітки, що у нас є додаток 1 і додаток 2. Все, ваша звітність сформована. Піднімаємося догори, натискаємо дискетку і перевіряємо. Так, у нас все правильно. Стоїть зелена відмітка. Якщо у вашому випадку, не дай Бог, стоїть червона відмітка, ви маєте переробити вашу звітність до тих пір, поки не з'явиться ось така зелена відмітка. Потім ви натискаєте ось тут на галочку «Підписати» і натискаєте «Відправити». У вас в результаті має прийти ось така зелений літачок і квитанція номер 2. Ось така фінальна. І вітаю вас, ви здали річний звіт.